Збиралися на роботу, я в Краматорську працюю, чоловік мій працював на фурі, він їздив на Харків, то в нього була загрузка в цей день теж, двадцять четвертого. Що прокинулися, включили зранку у шість ранку телевізор і все, і почали, і побачили, що там уже таке твориться, зразу ж на телефон, там як на роботу, хто куди їде, як що робити. З садочку зразу попередили, не, ну, дітей не приводити, все, школа не працює, залишайтесь поки вдома. Уже ж новини, новини, почали все дивитись, дивитися, і ось отаке сталося. Ми десятого квітня ми виїхали, ми були в Дніпропетровській області два місяці, виїхали туди. Мама залишилась, да, в Донецькій області, вона там працювала у сільській раді.
С утра все было хорошо, пришли на работу. У нас привозили гуманитарки, мы выдавали гуманитарки. И когда оставалась гуманитарная помощь, мы ее все время переносили в тот кабинет, где я раньше сидела, кабинет бухгалтерии. И мы вот выдали и слаживали. Мы сложили все это самое, потом стали собираться, уже начало так, то там стрельба, то там стрельба. Я закрыла кабинет и захожу сюда, в этот же, где мы сидели, кабинет, чтобы взять эту сумку и положить ключи. И в этот момент прилет. Я как упала, я уже ногами не могла пошевелить. Благо, что у нас там староста у меня очень хороший человек, Светлана. Она <clears throat> бегом же скорую. Скорая сказала, везите до Новодмитриевки. Ну а тут у нас были воины и скорая помощь. Эти ребята пуля приехали, они бегом меня в Константиновку. И в Константиновке меня прооперировали. Ну, операция шла, наверное, часа четыре. Тут мне удалили только почку. Почка была разорвана на кусочки, ремонту она не подлежала. Удалили почку и отправили на Днепро. А в Днепре уже мне потом удалили и вынули этот осколок.
Моя подружка вислала, каже, Іра, є така реабілітація, каже, ну, фонд Ріната Ахметова допомагає, каже, на реабілітацію пораненим мирним, цивільним жит-, ну, мирним жителям. І вона мені таку силочку скинула, то я звернулася. Там була дівчинка Вікторія, ми з нею зв'язалися. Каже, можу вам запропонувати, каже, Мотричі, це недалеко від вас, ну, спробуйте тут. І так ми зв'язалися, були на зв'язку, домовилися з нею.
Ну, тут такі прям всі ввічливі, такі допомагають, показують, що як, що робити, що, що, що не робити. Такий день розписан по хвилинах, <laughs> можна сказати так.
Загалом пані Ніна зараз дуже добре, я би сказав, що прогресує. Загалом ми працюємо над збільшенням сили м'язів верхнього плечового поясу. Це напряму буде впливати на її мобільність саме на даному етапі реабілітації, щоб вона була максимально незалежна від оточуючих. Тобто, щоб сама пересідала, сама могла переїхати з одного там корпусу до іншого і так далі. У нас все дуже непогано йде. Окрім того, є активні рухи в нижніх кінцівках. Ліва нога достатньо таки сильна, над цим теж так працюємо. В перспективі, звісно, ми можемо досягти хороших результатів, але треба працювати для цього.
Я хочу выразить благодарность фонду Рината Ахметова за то, что он помог мне попасть сюда и пройти курс. Я ему очень благодарна.